Минули вже тижні після першого вторгнення російських дронів в НАТО. Тоді декілька країн підняли свої суперсучасні еф тридцять п'ять і з горем пополам збили кілька безпілотників над Польщею, після чого скликали рішучі консультації. Нині ж дрони стали щоденними гостями в країнах Європи. Данія, Норвегія, Швеція, Естонія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Литва, Румунія. Всі вони спостерігали дрони і нічого не робили. Просто закривали аеропорти, паралізували логістику і рішуче спостерігали, чекаючи, поки дрони самі впадуть через брак палива. Перестали скликати навіть рішучі консультації. Дрони чи літаки над військовими об'єктами чи аеропортами Європи настільки вже звичне явище, що навіть ліньки зібратися висловити глибоку стурбованість. День за днем Росія безперешкодно розвідує військові об'єкти НАТО, причому настільки вільно і настільки інтенсивно, що якщо в якусь ніч уже не закривають аеропорт, стає тривожно, чи не трапилось дечого. Європейці, на жаль, мовчки терплять і спостерігають, поки Росія уважно занотовує карту майбутніх ударів по Європі. А я ще в своєму відео, пам'ятаю, сміявся і казав, що та перша реакція, коли над Польщею дрони збивали, була слабкою і нерішучою.
Я не помилявся так зроду.
Ну, тепер то вже ясно, що та сама перша реакція була єдиним виявом нечуваної дерзості європейців, які, схоже, самі перелякалися від своєї рішучості. Хто б міг подумати, що збиття чотирьох картонних болванок над Польщею – це був максимум потужності. А ми його не цінили. Постили от ті смішні мемчики, хіхікали в кулачок. Золоті часи Європи були, а ми не ці-, от тільки втратили і почали цінувати. Дивлячись на таку дику безпорадність, Кремль уже не боячись випускає важку кавалерію і вустами Лаврова прямо погрожує війною, якщо хтось наважиться збити якесь задрипане російське корито. І над Європою стоїть приголомшлива тишина. Ні, насправді був один інсайтик потужності. Начебто європейські посли, обливаючись потом, тремтячими пересохлими губами в кулуарах на вухо там прошептали русським, що якщо ви ще раз свої літаки запустите в наш повітряний простір, то ми як їх зіб'ємо от в следующий раз точно. Понятно? Понятно. Ну, не знаю, що там шептали в темноті перелякані амбасадори, але Макрон, не криючись, при світлі дня з високої трибуни рявкнув, як відрізав, що Європа буде терпіти так, як ще ніхто ніколи не терпів. Президент, можливо, головної країни Євросоюзу, ядерної Франції, закликав європейців не заважати русським складати карту майбутніх ударів і займатися передвоєнною розвідкою. Каже, треба просто додати трошки потужності нашим рішучим стурбованостям і зробити їх безпрецедентними. Ну, ми всі прекрасно пам'ятаємо, як своїми щоденними дзвінками до Путіна Макрон уже зупинив війну ще в двадцять другому році. Тож обов'язково треба прислухатися до порад цього чоловіка, як же зупинити війну Росії проти Європи. Він точно знає, що робить. У Макрона величезний досвід зупинок диктаторів. Президент Фінляндії твердо і чітко заявив, що не віддасть наказу збивати російські дрони, якщо вони будуть порушувати державні кордони його країни. Хай русські даже не надіються. Не на тих напали. Зараз, звичайно, смішно згадувати, як ми сильно сподівалися на початку війни, що Європа закриє своїми літаками повітряний простір над Україною. Вони до смерті бояться закрити повітряний простір навіть над собою. Президент Фінляндії так і сказав: головне – зберігати спокій і не піддаватись на провокації. Я добре пам'ятаю, як якийсь час головним гаслом сцени Майдану було «стояти, не провокувати». А головним заняттям не протистояння Януковичу, а захопливий пошук провокаторів всередині Майдану. Європа зараз – це такий великий Євромайдан того періоду. Але ми знаємо, чим це закінчиться. Приймайте ставки, хто ж виголосить легендарну промову, якщо куля в лоб, то куля в лоб. Ну, якщо брати тільки зовнішні схожості, то це має бути канцлер Німеччини Мерц. В принципі, риторика в нього завжди найрішучіша. Правда, риторикою дрони не зіб'єш. Проте до тієї неблизької пори НАТО повної рішучості терпіти до талого. Думають, перехитрять русських. Ну, попробуйте. Москвичам навіть не треба запускати дрони з Запорєбріка. Ну, для чого, якщо можна знайти пару місцевих ідіотів в уютній тележеньки? Я давно чекаю, вірю і надіюся, що коли-небудь здоровий глузд переможе і в умовах воєнного часу, коли діють закони військового стану, у нас колись наважаться забанить к бісовій матері російсько-китайський лайномет із Телеграма і Тіктока. Ну, але не сьогодні, звичайно. Ну, навіть придурок Трамп і то додумався, що з Тіктоком треба щось робити. Змусив Китай його продавати. А ми тут усьо по старінки. Спостерігаємо в телеграмчики, як набирають волонтерів для диверсій в українському тилу. Я думаю, якби свого часу у нас не забанили ВКонтакті, то зараз би саме там наші найбільші національні і патріотичні пабліки писали би: «Друзі, терміновий збір на енну бригаду. Данный материал создан и или распространен лицом, являющимся иноагентом в Российской Федерации».
Кращі уми Європи зараз б'ються над загадкою століття. Хто ж запускає ці кляті дрони? Що це за епідемія така? Справжнє нашестя, люди добрі, і всі розслідування заходять в глухий кут. Ну, а якщо нема підозрюваного, то не треба і збивати. Мало лі, хто там вирішив весілля познімати над секретними воєнними об'єктами. Цей ідіотизм, звичайно, нічим добрим завершитися не може. Політична слабкість європейських лідерів просто кричуща. А я ще в тупості своїй закликав у відповідь гатити по русським. За кожен залетівший дрон шмалять по орочій бригаді на територію України. Зараз смішно, звичайно, згадувати, скажи комусь, засміють, скажуть, що дурний. Зараз стратегія нацбезпеки країн НАТО звучить стояти, не провокувати. А то Путін ядеркою шарахне за те, що дрон обідали. Ну, прекрасно, звичайно. А коли штурмові орки одноразки на костилях побіжать по європейським посадкам, теж їх збивати не можна, виходить. Ну, якщо Путін за картонний дрон війну оголосить, то ви уявляєте, що він зробить за Петьку алкаша на костилях. Порве як тузик грілку. Нельзя провоцировать русских, у них ядерка. Хай штурмують. Але тоді вся логіка якось розсипається. Для чого всі ці програми переозброєння, нащо виділяти всі ці сотні мільярдів на оборону, якщо ви оборонятися не збираєтесь? А то Путін нападе. Ну, ви б тоді краще на ці гроші клумби висадили б. Хоч можна було б русські, недобиті Україною танки, квітами зустрічати. Ну, а вдруг тоді не розстріляють в затилок. Ну, а я, ну, а як інакше? Знищувати їх, виходить, не можна, а то у Росії ядерка, весь мир в труху. Зараз в, в рамках такої логіки іскніє Європа. Сподіваюся і думаю, що десь цей больовий поріг і легендарна червона лінія, про яку всі чули, але ще ніхто ніколи ніде не бачив, от сподіваюсь, вона таки існує. І русські таки дограються. Ну, але не сьогодні. Сьогодні літаки по десять хвилин залітають в повітряний простір НАТО над Естонією. Сьогодні російські шахеди на вільному випасі над країною НАТО Румунією. Сьогодні датчани уже настільки задовбалися постійно закривати свої аеропорти, що вже плюнули і, щоб двічі не вставати, тупо оголосили, що закривають повітряний простір від дронів на всі вихідні. Одне питання, а що робити, якщо дрони не послухають і повітряний простір таки відкриють для себе, такий бархатний сезон? Макрон же ж он заповідав потужно затерпіть і сопіть в дві дирки. Дилема. У фінів дрони розвідують гідроелектростанцію. Яка реакція? Правильно, нульова. Ну то хоч павербанки закупіть, бо скоро сидітимете без світла, коли антивоєнні русські винесуть вам електрику. Невідомі безпілотники навідались на норвезьку військову базу. Що там гласить устав караульно? Якщо невідомий не спиняється, то треба гатити на ураження. Десь так. Ну, норвезькі військові не піддалися на провокацію свого військового уставу і дві години милувалися дронами, поки ті взяли і не зникли.
Можна сказати, що ворог таки злякався і втік. один нуль на користь Норвегії. Цікаво, а що б такого сталося, якби безпілотник таки збили, враховуючи, що русські самі запевняють, що це не їхні дрони. Норвежці, певно, думають, що логіка десь така. Путін зробить заяву: «Это не наші дрони! Війна! Весь мир в труху! І херак ядеркою по Осло!» Ну, получається так. У Швеції невідомі дрони завітали на головну базу військово-морських сил. Да. Ключове слово «невідомі». Кращі уми Європи продовжують ламати голову, що ж це за е, дронова епідемія. Ну, хорошо, дрони невідомі, але я гарантую, що якби у відповідь на перший заліт в Польщу влучили по оркам так, що відразу мінус кілька батальйонів, ці невідомі дрони би зараз невідомо де не шастали. Бо одному невідомому диктатору дуже невигідний розмір один картонний дрон на мінус кілька тисяч невідомих антивоєнних штурмовиків. За кожного такого, за якого уплачено кілька мільйонів. Але така беззуба поведінка НАТО провокує невідомого маніяка штиркать жертву ножем кожної ночі, запускаючи невідомі безпілотники. Зараз вони розвідують військові бази у Франції, де зазвичай проходять навчання українські військові. Завдяки такій поведінці проходити навчання безпечніше скоро буде вже на українських полігонах, ніж на полях далекої Франції. Де? Хто б міг подумати. Головне, що дрони невідомі. Пам'ятаєте, як торік в Іспанії і Португалії влаштували блекаут? Тоді винесли всю енергосистему. Але європейці ще тоді почали мощно терпіти і звинуватили у всьому, цитую, рідкісні атмосферні явища. Знаєте, ру- русським придумали багато обідних клічок, але таких ще не було. Терпіли тоді, сьогодні отримуйте розвідувальні дрони. Очевидно, що оскільки їх навіть не збивають, скоро один за одним почнуть траплятися рідкісні атмосферні явища возгорання на військових базах. Там, на логістичних вузлах, електростанціях. Але не треба згущати фарби, наче європейці геть уже без яйців і прикидаються дурачками. Може, хтось і прикидається, але тільки не німецька армія. Там не стали косити під ідіотів, знаєте, казати, що дрони невідомі, а чітко, по-воєнному, характер нордічний заявили, що підозрюють шпигунство. От нарешті у колективного європейського слідства з'явилися перші версії. Підозрюють шпигунство і, може, навіть саботаж. Силовики в Шлезвіг-Гольштейні заспокоїли. Залишаємось пильними.
Ну, пильнуйте там. Може, навіть з'являться зачіпки, хто ж стоїть за цими саботажами. Що ж, констатуємо, що станом на кінець вересня Європа в безвиході. В неї немає дієвого плану, як реагувати і що робити далі, окрім як спостерігати. Але я думаю, таке положення речей не може бути перманентним, вічним і безкінечним. Якщо не НАТО, то сам Путін змусить статус-кво змінитися. Бо головне, що не варто забувати, так це те, що Путін ідіот. От чого Путін добився цими нальотами тут і зараз? Тільки одного. Отримав якісь локальні, поодиночні розвіддані, ну і можна сказати, що змусив рядових європейських жителів переполошитися. Це всі плюси. А мінуси, які отримав Путін від своїх же дій, колосальні, стратегічні і далекосяжні. По-перше, Європа в черговий раз прокинулася, якщо можна так знову сказати. Перейшла на новий рівень пробудження. НАТО, хоч минуло вже майже чотири роки війни, виявилося абсолютно не готовим відбивати масовані дронові нальоти. Тепер воно просто змушене буде навчитися. Навіть проти власної волі. Путін поколотив понти, налякав очкариків, але тепер, якщо реально ринеться на Європу, то відразу забуксує. Ефекту несподіванки не буде, ефекту безпорадності не буде, коли не будуть знати, що робити. Путін нічому не вчиться, не хоче лічитися і повністю повторює шлях з Україною. Спочатку він дав нам накачати м'язи після Криму і Донбасу, і лише коли переконався, що Україна спроможна дати по зубам двохсоттисячною своєю розкраденою армією, ринувся на мільйонну українську армію. Путін ідіот, і це головна перевага як України, так і Європи. Путін не нападе на Європу, поки не переконається, що буде розгромлений прямо на порозі навченою для сучасної війни Європою. І тільки тоді він відважиться двинути недобиті танки на Нарву. По-друге, Європа озброїться ще більше. Реальність до них постукала ще інтенсивніше. Війна виявилася не за порогом, а тут прямо над головою летить над військовою базою Франції, в самому серці Європи. По-третє, ідіот Путін забиває цвях в електоральну домовину ідіота Трампа. У друга Дональда і так рейтинги не дуже, а тут ще й він виставляється немічним слабаком в очах навіть ядерного електорату. Може, якісь дурні й вірять, що війна в Україні – це війна Байдена, але війна в НАТО, в Парижі і в Берліні – це війна Трампа. Він і ізоляціоністом не став, і навпаки в зовнішній політиці провалився. А його кохання до друга Владіміра стрімко веде до катастрофи. І це напередодні виборів в Конгрес. І хоча Демпартія зараз така ж немічна, як сам Дональд, відшмагати його за зовнішньополітичну катастрофу буде легше-легше. А друг Дональд – це один з небагатьох козирів в руках Путіна, і Путін сам спалює цей козир. По-четверте, Путін ускладнив життя своїм агентам в Європі під брендом російської опозиції. Тепер Бігати по Берліну з російськими прапорами, вимагати на європейських телеканалах припинити допомагати Україні стане набагато важче. На цих переносчиків руського міра тепер будуть дивитися вже в кращому випадку, як на божевільних. А може, навіть визнають реальність, що це путінський інструмент. Кацун закликає росіян громко молчать и свергать Путина только на следующих выборах Путина и только бюллетенем. Сейчас главное не бухтеть. Навальна бігає, агітує, що окуповані території повертати не можна, бо русські вже заселилися у відібрані квартирки. А подарки не одарки, як то кажуть. Ходорковський каже, що його оточення наполягає на тому, що якщо уж начали воевать, то куда деваться? Надо добивать незалежних. Латиніна призиває скоріше перебити українців, а то Російська імперія, боронь Боже, розвалиться. Свєтов призиває поскоріше вже освободить жизненное пространство для русских в Європі. А враги Путіна – это враги Росії, каже. І під весь цей хор русських государєвих лібералів Дудь приїжджає в розбомблену русскими Грузію і вимагає в грузинів пити водочку за Росіюшку. Оруел в дурдомі сонечко. Ну, хоча, може, просто звичайна російська наглість. Пора уже, звісно, Європі звернути увагу на ці рупори Кремля з бейджиком ліберальної опозиції, яка розповідає, що антивоєнні русские громко молчат и стоят в военкоматах проти війни. Уповаю на якнайшвидше приходження до тями Європою. І вам дякую, що дивилися це відео. Підпишіться, будь ласка, якщо тут вперше. Тисну руку спонсорам цього каналу і прошу в першу чергу підтримувати армію, якщо є вільна копієчка. Дуже скоро побачимося в новому відео.